Мене звати Андрій Лінік, я художник і куратор. Займаюся проектами, пов'язаними з технологією, мистецтвом, природою. Знаходимось ми в ринку 42, в одному з приміщень, яке є з кінця 16 століття, поміж напіввідкритих ренесансних, барокових, класицистичних розписів і інсталяцій Влодка Кауфмана з такою оптичною цією ілюзією. Цей простір в певний момент став причиною, підставою, можливістю якби заклику мистецької культурної спільноти Львова в тому, що приміщення на ринку мусить бути мистецьким, можливо, мистецьким центром. Ми хочемо працювати з цим простором, і в нас є для цього концепція, ідея. Ми запускаємо програму подій, яка називається «Поетика ймовірного». І ця програма дозволятиме працювати з цим простором, схоплюючи його, розуміючи його, осмислюючи його, інтерпретуючи його. І ми намагатимемося скласти певну систему ймовірностей майбутнього цього місця і інституції, яка могла би тут з'явитися, і з якими темами, форматами вона могла би працювати.